Ну, в принципі, зрозуміло питання.
Питання.
Я ще раз повторяти. Перше питання просто назву.
Від Озерної, від вулиці Достоєвського від Озерної до Ярошенка.
Тобто ми вносимо зміни в назву.
Так.
Хто за даний проект питання? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
І друга від Ярошенка, від Ярошенка до Соборної.
Рішення прийнято. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Так, пішли по порядку денному. Значить, перше питання про внес... про фінансування видатків. Будь ласка, Євгенія Анатоліївна, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, на виконання програми «Безпечне місто Ірпінь» на дві тисячі сімнадцятий дві тисячі двадцятий роки, які в нас затверджені Ірпінською міською радою, пропонується придбати обладнання для відеоспостереження за рахунок коштів цільового фонду міської ради соціально-економічного розвитку. Це будуть камери встановлені на привокзальній площі.
Да.
Прошу підтримати.
Пане колеги, да, дійсно є пропозиція. Ми хочемо, велика кількість людей там, до нас не раз зверталися для того, щоб ми забезпечили там певний рівень безпеки. Ми з поліцією відпрацювали, муніципальною вартою, і хочемо встановити додаткове відеоспостереження, пост муніципальної варти, для того, щоб люди максимально безпечно себе відчували. Особливо ми з автоперевізниками переговорили, щоб вони, можливо, продлили е, ну, кількість е, оборотних рейсів, збільшили точніше, тому що багато людей і в пізній час повертаються додому з Києва, скажімо так, і потрібно користуватись транспортом. Тому з цією метою є пропозиція підтримати даний проект рішення. Хто за?
Дякую.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін до персонального складу колегії управління освіти і науки. Олег Анатолійович, будь ласка.
Питання під номером два, яке стоїть в порядку денному і яке виносить управління освіти, є суто процедурним, яке передбачає заміну тих членів колегії, які вибули з тих чи інших причин, і заміну їх новим, новими.
Кого ви вводите?
Кого вводимо?
Да, кого ви?
Вводимо, значить, вводимо Луценко Ірину Вікторовну, директора Ірпінського центру творчості дітей та юнацтва.
Угу.
Вводимо, значить, керівника, е, керівника Якуніну Раїсу Петрівну, вона завідувача дошкільним навчальним закладом, і е, Білорусу Олега Анатолійовича.
Угу. Зрозуміло. Шановні колеги, як, як... Да, будь ласка.
У мене є пропозиція, я хотів би вставити. Я прошу керівників, е, на подалі керівників відповідних підрозділів і управлінь інформувати інститути громадянського суспільства. А то виходить, що ми вишукуємо, коли формуються певні, ну, такі колега- колегіальні органи.
Я погоджуюсь, погоджуюсь, приймається.
То про- Тому, будь ласка.
Олег Анатолійович, тут пропозиція яка?
Нема питань.
Е, співпрацювати з представниками наших громадських об'єднань, організацій.
Абсолютно тут.
Можливо, в них будуть пропозиції, бо дуже багато цікавих ідей є дійсно від громадських організацій.
Це взагалі не проблема. Дякую за підсказку.
Я вас дуже прошу, да, співпрацювати в даному випадку.
Це, це нормальна, це нормальна пропозиція. Да.
Якщо будуть пропозиції, ми можемо на будь-якому виконкомі розглянути це питання і довключити Таких ініціативних людей, які готові співпрацювати з нашими працівниками освіти.
Абсолютно, це нормальна практика.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Поїхали далі. Будь ласка.
І наше друге питання. <clears throat> Просимо е, виконком прийняти зміни до рішення, яке було раніше прийнято на засіданні виконкому, про зміни до проектно-кошторисної документації. Е, Життя диктує свої умови, ситуація нас підштовхує до того, що ми повинні економити кошти, тому ми вносимо пропозицію про зменшення деяких проектно-кошторисних. Е,
Тобто є ряд проектних робіт, які зробили дешевше, і тому ми вносимо зміни до проектно-кошторисної документації.
да. Так.
Просимо їх затвердити.
Прошу підтримати.
Хто за?
Да.
За.
Дякую.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне питання. Олександр Сергійович, будь ласка.
Да, я буду швидко. Е, Рішення про передачу майна, матеріально-технічного забезпечення та канцелярських товарів Ірпінсько-Бучанському об'єднаному міському військовому комісаріату. Рі- На виконання нашої місцевої програми там були закуплені канцелярські товари, лінійки офіцерські, фломастери, біндери, там пап- папки.
Тобто, по суті, ми поточно, щоквартально допомагаємо нашому військовому комісаріату здійснювати свої функціональні обов'язки.
Для з- да. Ми
Максимально ми їм, ну, закупляємо все необхідне, що вони подають нам.
і, і, так, і також ці товари вони використовуються для навчань з територіальної оборони.
Угу.
А це рішення технічне, просто оформляємо передачу військкомату.
Зрозуміло. Хто за дану пропозицію? Хто за?
Дякую.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Так, Ольга Івановна, будь ласка.
Ага. Е, Шановні члени виконкому, прошу, просимо прийняти рішення стосовно визначення, е, хто буде утримувати парк, е, новостворений парк письменників. Тобто потрібен догляд, утримання зелених насаджень, відповідні роботи. Прошу прийняти рішення, зазначено в порядку денному.
Угу. То ми зараз доручаємо нашому комунальному підприємству для того, щоб вони поточно займалися утриманням, тому що спілка письменників не має можливості це зробити. Тому вони звернулись до нас для того, щоб ми максимально, ну, гарно, щоб це ми побудували, звісно, для нашої територіальної громади чудовий парк. Дуже багато людей відпочиває на вихідних, дуже багато людей, але його треба в належному стані утримувати. Тому є пропозиція доручити нашому комунальному підприємству займатися цим питанням. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Наступне питання про надання дозволу на видалення аварійних та сухостійних дерев та санітарної обрізки. Е, За відповідний період виконані великі роботи щодо видалення аварійних та сухостійних дерев. Е, В додатках е, до порядку денного зазначені всі заяви, розрахунки, тобто роботи виконані вже давним-давно. Просимо прийняти рішення, сума до ста тисяч гривень.
Зрозуміло. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Романа. Наступне. Сергій Віталійович, будь ласка.
Ну, да.
Значить, е, прошу затвердити кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Шевченка, п'ять. Це е, чотирнадцятиповерховий будинок, один із тих, е, в перелік яких ми включали після е, ну, негод, там, де є протікання і таке інше. Загальна сума п'ятсот дев'ятнадцять тисяч.
Роботи здійснені вже?
Ніше.
Чи ще ні? Коли ви плануєте робити?
Роб- Зараз уже почали, да.
Зараз. Тобто, фактично, ми можемо сказати, по цьому будинку.
Да, експер, експертний висновок є, все є.
Угу.
То есть.
Да, до нас не раз звертались люди в цьому будинку, що там е, є необхідність максимально поремонтувати дах.
Да, да, да.
Тому є пропозиція затвердити цю, цей проект рішення.
Такий же.
Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Наступне затвердження кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Миру, один. Загальною вартістю сто сорок дев'ять з половиною тисяч. Також з того ж самого переліку.
Да. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято.
Е, наступне питання – це затвердження кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Миру, два В.
Наступне питання.
Те ж саме, двісті дев'яносто сім тисяч.
Угу.
Е, кошторисна документація зроблена, все.
Зрозуміло. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято. Наступне.
І ще одне наше питання – це затвердження кошторисної документації по об'єкту оснащення вузлами обліку житлового будинку по вулиці Садова, сорок сім. Це там, де е, опалюється м, університетом. Значить, їхня вимога була встановити тепловий лічильник. Розробили кошторисну документацію. Хочемо поставити облік і запустити його до опалювального періоду.
Ви знаєте, там три таких е, важких будинка було, що опалювались котельнею нашого університету.
Да.
Вони зараз не можуть працювати. Відповідно, ми два будинка е, зав'язали на нову нашу котельню, точніше котельню, яку ми модернізували, а один на одну, кот- е, на один будинок ми ставимо лічильник і по лічильнику будемо здійснювати оплату, розраховуватись з нашим університетським е, котельнею, фактично. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Сергій Федорович, дякую.
Дякую.
Наступне. Так, будь ласка, Микола.
Прошу затвердити будівництво водозабору підземних вод з однієї артезіанської свердловини для господарського питного водопостачання водопроводних мереж К П «Ірпіньводоканал» на пересіченні вулиць Університетська та Пушкінська в місті Ірпінь Київської області на загальну суму мільйон двісті сімдесят три двісті сім.
Так, е, це Лівньовка. Да, будь ласка, хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Будівництво водозабору підземних вод із однієї артезіанської свердловини для господарського питного водопостачання водопровідних мереж ка пе «Ірпінь-Водоканал» по вулиці Університетська в місті Ірпінь Київської області. Загальна сума мільйон двісті шістдесят п'ять п'ятсот два.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Будівництво водозабору підземних вод із однієї артезіанської свердловини для господарського питного водопостачання водопровідних мереж ка пе «Ірпінь-Водоканал» по вулиці Чехова. Чехова до Університетської в місті Ірпінь Київської області. Загальна сума мільйон двісті вісімдесят вісімсот тридцять три тисячі.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Капітальний ремонт дороги по вулиці Матросова від вулиці Українська до вулиці Університетської в місті Ірпінь. Загальна сума чотириста тридцять одна тисяча нуль чотири.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Реконструкція парку Перемоги в місті Ірпінь Київської області. Загальна сума мільйон чотириста дев'яносто два сімсот двадцять сім.
Хто за дану пропозицію? Хто за?
А можно посмотреть это, что там миллион четыреста?
Хто проти? Хто утримався?
Так еще не проголосовали, Дмитрий Викторович, еще раз проголосуйте.
Рішення прийнято. Е, от будете керувати містом, тоді будете командувати.
Просто есть два представника від громадської ради, я думаю, ну, в данный момент я и есть представником територіальної громади міста Ірпінь, Дмитрий Викторович.
Домовились? Я прошу, я прошу, є регламент засідання виконкому. Я прошу його не порушувати.
Я просто вас прошу, что, что в этот миллион четыреста входит, потому что вы обсуждение не провели
Домовились? Домовились. Зайдете потім пізніше. Зайде...
Это здесь не обсуждают.
громадское.
І ще раз, зайдете пізніше, вам все покажуть.
Ну тогда воздержитесь, да и все, перенесите. Пускай Ирпень Житлоинвестбуд знает свое глав.
Так, наступне питання. Про затвердження.
Прошу, прошу
Наступне, будь ласка.
Так вы не проголосовали.
затвердити проектно-кошторисну документацію згідно додатку.
Я прошу для убедительності ще раз проголосувати за минуле питання.
Пожалуйста. Есть два представника громадської ради.
За сім і п'ять.
Мені от цікаво зараз представники громадської ради.
Хто за? Хто за? Хто проти?
Дякую вам, громадська рада.
Хто утримався? Рішення прийнято. Проголосували, ви побачили.
Треба до того приходити, дивитися на
Наступне питання.
Згідно додатку,
виконком.
Конечно.
будівництво
Я,
Мы до этого понимаем в
системи
шановні колеги, я прошу не відволікатись.
Фейсбуке.
Наступне питання.
Згідно додатку, будівництво системи зливу каналізації по вулиці Попова в місті Ірпінь Київської області. Загальна вартість сто сімнадцять тисяч триста сімдесят шість. Капітальний ремонт зовнішнього водопроводу на території будинку творчості спілки письменників України по вулиці Стельмаха, двадцять, в місті Ірпінь Київської області. Загальна сума п'ятдесят п'ять тисяч. Капітальний ремонт зовнішніх мереж побутової каналізації Ірпінської центральної міської лікарні від інфекційного відділення до складного колектору в місті Буча Київської області. Загальна вартість двісті шістдесят чотири тисячі чотириста тридцять сім. Реконструкція водопроводу по вулиці Міру чотири А шість, шість А десять, дванадцять, шістнадцять та Соборна сто сорок шість в місті Ірпінь Київської області. Загальна вартість двісті дев'яносто дев'ять п'ятсот чотирнадцять.
Хто за дане це? А,
Нет. Капітальний ремонт дороги по вулиці Громадянська від Озерна до Підгірна в місті Ірпінь Київської області. Загальна вартість мільйон чотириста вісімдесят три сто тридцять чотири. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Громадянська від Озерна до Підгірна в місті Ірпінь Київської області. Загальна вартість шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят два. Реконструкція дороги по проїзду від вулиці Мечникова сто вісімнадцять до вулиці Льва Толстого п'ятдесят два у місті Ірпінь Київської області. Загальна вартість п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот сорок сім. Реконструкція дороги з тротуаром по проїзду від вулиці Мечникова сто один Б до вулиці Льва Толстого сорок Г в місті Ірпінь Київської області. Загальна вартість шістсот сорок одна тисяча сімсот сімдесят чотири. Будівництво пішохідної алеї по вулиці Антонова в місті Ірпінь Київської області. Загальна вартість дев'ятсот дев'яносто одна тисяча сто сімдесят п'ять. У мене все.
хто за дану проект?
Шановна, это тоже дерибанный вопрос, тут порядка десяти миллионов только что вам рассказали. У вас порядок денний не входит это.
Хто за, будь ласка.
Но обратите внимание, десять миллионов, вам рассказали десять перечнев работ.
І ще раз повторюю, це питання порядку денному.
Так правильно, если это пункт семь шесть, правильно.
сім і шість.
Так зачитали десять пунктов
І ще раз повторюю.
Евгений, если вы будете срывать
общей сложностью на десять миллионов гривен.
Євгеній,
Возьмите вы себе два миллиона, возьмите вы себе, делайте эту
Вы сейчас принимаете решение.
шановні колеги,
работу. Что вы?
Ну по- подождите, ну еще
ще раз повторюю.
Ну любой
раз.
Незважаючи...
Чего ж они не расписали это нормально по, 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 по
другой может.
Та не, не, не вивчайте.
каждому пункту отдельно?
Я ще раз говорю, міст буде...
Они взяли, скрыли, понимаете?
Да ничего там не скрывать.
Пункт семь шесть.
Ну возьмите и делайте, если вы хотите прибыль.
Да при чем тут возьмите и сделайте? Я нанимаю вас на работу.
Шановний, шановний, не знаю, як
Понимаете?
Да нас не надо
вас назвати.
Так вот, я вас контролирую, и когда я говорю, что десять миллионов, вы хоть немножко, ну, проявите свою громадянскую позицию.
нанимать, мы сами себе работу найдем. Ну контролируйте, мы можем.
Ну не будьте вы просто рукоподъемники, тем более два представника с громадской рады.
І ще раз повторюю.
Если вы не голосуете, все, не, решение не принято.
Я вас прошу, давайте на хворих людей не звертають увагу.
Да, мы не звертаємо.
Все. Е, і ще раз повторюю.
Дмитрий Викторович, я вас не обижал.
Всі почули, всі.
Идите, пожалуйтесь президенту, как и ваш мэр, э, ваш же незаконно коррупции.
Не зривайте. Не зривайте, будь ласка, засідання виконкому.
Да вы коррупцию, коррупционер.
Давайте голосуємо.
Суд так сказал.
Ты посмотри на себя. Еще раз, посмотри на себя.
Что? Дмитрий Викторович, самое важное, вы должны понимать, пункт семь шесть вскрыли десять миллионов гривен, ребята.
Шановні колеги, перейшли до наступного питання.
По парку Перемоги громада постійно требовала, чтобы вы
Не делайте пиар себе, не делайте, Евгений.
Не громада!
согласовали этот вопрос.
Делайте себе пиар.
Да, я представник громады, представляете?
Громада! Громада! Иди, громада!
Представляете? Дмитрий Викторович, а вы коррупционер.
Тільки в Криму. В Криму.
Хорошо.
Представляете, в Криму.
Да, слушайте, читайте законы.
Шановні колеги.
Если я три, более трех месяцев проживаю на территориальной громаде міста Ірпеня, я становлюсь
В Крыму закон проще. Продолжаем.
Это к Путину.
представником територіальної громади міста Ірпінь.
Это к Путину. Если Крым, то это к Путину.
Это не, это не вам э, гектар тридцать пять сельхозугодий получать, понимаете?
Уже это Путин.
Это не, это
Путина.
Ну что, что?
мелочь. Это мелочь.
Да мелочь, конечно.
Конечно.
А атошники по пять соточек получают там же.
Прошу, не срывайте виконком.
Я прошу просто свідомість проявить.
Мы проявляем.
Хорошо. Шановні колеги, всі почули поряд, проект рішення, всі почули назву об'єктів, всі почули кошторисну вартість, все було відповідно регламенту.
Добре.
Прошу проголосувати за дане рішення.
Я пр- дякую. Е, Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Місто буде розвиватися. Той, хто хоче зривати розвиток міста, не дочекається. Хай їде в Крим і там зриває.
Хай коррупционирует, как Христюк.
Поїхали далі. Так, вісім один.
Или жалуется президенту.
Про ви... Да, вісім один, наступне.
Я то президент.
Про виключення Е, Про виключення жил- е, жилого приміщення з числа службових.
Будемо жалуватися везде.
Це за листом від Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
А в каком кабинете у вас сидит президент?
Вони попросили нас розслужбовити житло е, номер двадцять шість, корпус один, це гуртожиток в місті Коцюбинському.
Да, хто за даний проект рішення, будь прошу.
Щодо надання ордеру на житлове приміщення за адресою місто Ірпінь, е, вулиця Миру, вісімнадцять. Е, Це там по факту людина давно проживає, це просто ми віддаємо нарешті це, приводимо до ладу, видаємо їй службовий ордер, е, щоб вона могла прос- прописатися.
Хто наступне? Будь ласка.
Про передачу та жилих приміщень та гуртожитку у власність громадян. Е, Це е, у нас гуртожиток е, на Ніжинська, Ніжинська міста Ірпінь, кімната чотирнадцять. Е, Це У Ж К Г Ірпінь до нас звернулися, там людина давно проживає, вона має повне право, повний пакет документів. І е, друге питання – це гуртожиток е, Міністерства надзвичайних ситуацій. М, е, Теж за їхнім поданням вони надали згоду на приватизацію.
Угу. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Наступне питання. Алла Івановна, будь ласка.
Е, Про над... е, м, перше, про надання дозволу батькам Антоненко Олегу Миколайовичу та Антоненко Євгенії Сергіївні представляти законні права та інтереси своїх малолітніх дітей. Батьки дарують дітям е, будинок.
Угу.
При підписанні договору надаємо дозвіл підписати і подарувати.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, будь ласка.
Нас друге питання про надання дозволу Ваховській Вірі Петрівні на укладання договору дарування однієї четвертої частки квартири по вулиці Миру. Бабуся свою одну четверту частину дарує внучці.
Угу.
Внучці е, дві тисячі шостого року народження. Мама підписує від імені дитини документи.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую.
Про надання дозволу Дзюбко Михайлу Івановичу на укладання договору дарування сорок дев'ять сотих часток будинку, розташованих в Ірпені по вулиці Вериківського. Батько дарує повнолітній доньці е, свою частину будинку, права малолітніх е, дітей, тобто його внуків дві тисячі сьомого та дві тисячі п'ятнадцятого року не порушуються. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення?
Е, Про надання дозволу Дубровіну Роману Валерійовичу на укладання договору дарування квартири своїй неповнолітній доньці дві тисячі п'ятнадцятого року. Надаємо дозвіл мамі підст-, представляти законні права та інтереси дитини, у нотаріуса підписати документи. Просимо підтримати.
Хто за даний проект рішення?
Про надання дозволу Тимашовій Галині Михайлівні на укладання договору дарування квартири за адресою Ірпінь, Висока, вулиця Висока, три, квартира одинадцять. Бабуся дарує неповнолітній внучці дві тисячі сьомого року народження. Мама представляє інтереси дитини при підписанні документів.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Шосте питання про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування Савінковим Іллею Олександровичем дві тисячі третього року народження.
Наступне.
Е, Дана дитина прибула у нас разом із центром реабілітації з Макіївки. Е, Три роки вони проживали без супроводу батьків. Ну, багато там, там біля тридцяти дітей. Ми часто піднімаємо це питання на виконкомі. Е, Станом на сьогодні мама приїхала в- і проживає в місті Києві, зняла житло. Тобто статус дитини, позбавленої батьківського піклування, м, дитина втрачає, а дитину згідно законодавства ми передаємо батькам на виховання.
Мгм. Мгм. Хто за дану пропозицію? Наступне питання.
Наступні два питання – це діти теж, які прибули у нас з Макіївки і проживають в центрі реабілітації. Е, Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування Калиновському Даниїлу Борисовичу дві тисячі четвертого року народження. Встановити, чому батьки не виконують свої батьківські обов'язки, нам не вдається, бо вони проживають на окупо-, на тимчасово, м, на території проведення антитерористичної операції в Макіївці. Але дітям потрібен законний представник, який буде представляти їхні інтереси при виготовленні документів, паспортів, при вступі, тому ми надаємо статус дитини, позбавленої батьківського його піклування, згідно законодавства, де опікун.
Угу. Хто за дану пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Восьме питання аналогічне, це два брата, М, тільки брат дві тисячі п'ятого року народження.
Угу. Хто за дану пропозицію?
І дев'яте питання про
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Вибачте. Дев'яте питання про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Е, Мулько Софії Володимирівні, дванадцятого четвертого сімнадцятого року народження. Ця дитина усиновлена.
Хто за дану пропозицію? За. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне.
Дякую.
Наступні питання, будь ласка, Михайло Михайлович.
До вашої уваги е, питання про виділення частин житлового будинку в окремі об'єкти власності громадянин Богдан та громадянин Десятник, місті Ірпінь по вулиці Українській, сорок шість. Спільна сумісна власність, виділяються окремі об'єкти власності.
Угу. Хто за дану пропозицію?
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Е, Про внесення змін в рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від двадцять шостого нуль дев'ятого сімнадцятого про присвоєння новоствореного об'єкту нерухомого майна житловому будинку громадян Венгер в місті Ірпінь, вулиця шоста лінія, вісім Ж, дріб два. Відбулася накладка адресних номерів. Присвоїли Ж дріб один, виявляється, у реєстрі така адреса вже є.
Хто за дану пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Про виділення частин майнового комплексу А З С в окремі об'єкти власності громадянина Кубечка та ТОВ «Кермет один» в місті Ірпінь по вулиці Багірова, один А з присвоєнням нових адресних номерів. Е, на в'їзді в Ірпінь по вулиці Гостомельське шосе з правої сторони у нас є автозаправочний комплекс «Кермет». Та спільна сумісна власність виділяється окремі. Тобто вже буде приватно.
Хто, хто за дану пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Про погодження Кузьміновій та Омельяничуку розподілу на окремі об'єкти власності садиби в місті Ірпінь по вулиці Вериківської, вісімнадцять. Також спільна сумісна виділяється в окремі об'єкти власності.
Угу. Хто за дану пропозицію? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Про надання громадянину Лагоді містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки в місті Ірпінь по вулиці Гагаріна, один. Е, об'єкт нежитлового призначення, е, триповерховий, е, скоріш за все, це буде бізнес-центр.
Хто за дану пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Про внесення змін в пункт один та підпункт один один рішення виконавчого комітету Ірпінської міської ради від одинадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого року про виділення частин житлового будинку в окремі об'єкти власності громадянина Ларіона та Максименка О П в місті Ірпінь по вулиці Ветеранів Афганістану. Е, вносимо зміни в частині виділу, там е, пропустили хвіртку і частину огорожі. Якби нотаріуси не погоджували.
Угу. Хто за дану пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Про закріплення адрес земельним ділянкам, що знаходяться у користуванні громадянина Рудніченка. Відбулося поділ земельної ділянки, закріплюємо адреси за земельними ділянками. Земельна ділянка знаходиться на перетині вулиць Лугова та Ломоносова.
Угу. Хто за дану пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Про зміну адреси земельної ділянки громадянки Сорокіної в місті Ірпінь по вулиці Чайковського, дев'ятнадцять. Змінюємо у зв'язку з накладкою адресних номерів.
Хто за дану пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Про внесення змін в рішення до виконавчого комітету Ірпінської міської ради від двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі сімнадцятого про виділення в окремі об'єкти власності господарських приміщень громадянина Філончука в місті Ірпінь по вулиці Десьокі, Високій, десять А з присвоєнням нових поштових адрес. Е, змінюється замість господарських приміщень буде гаражі.
Там проблемный вообще участок, не?
Ні, там орендована земельна ділянка, це там є висока, там багатоквартирний будинок, там далі є.
Я понял, да.
Хто за дану пропозицію?
Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято.
Е, Про надання громадянину Чаві містобудівних умов і обмежень забудови земельних ділянок в місті Ірпінь по вулиці Полтавській, сімдесят три та сімдесят три А. Планується будівництво багатоквартирного житлового будинку.
Вони вирішили з парковками?
Е, Викупили земельну ділянку навпроти своєї земельної ділянки і зараз готують її для передачі в територіальну громаду міста. Зараз змінюють цільове призначення для обслуговування автотранспортних засобів.
Тобто у нас головна вимога була, щоб е, будинок був забезпечений паркомісцями.
Так.
Хорошо, хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято. Наступне.
Про зміну адресного номеру житлового будинку громадянина Шапорди в місті Ірпінь по вулиці Толстого, сорок Б. Також змінюємо в зв'язку з накладкою адресних номерів.
Угу. Хто за дану пропозицію, хто за? Хто проти? Хто утримався, рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, питання порядку денного ми всі розглянули. Все, я всім бажаю позитивного, конструктивного настрою. Ну що ж, тоді до роботи. І багато роботи.